Шановні гості свята!
Сьогодні, у цей прекрасний травневий день, нас усіх тут зібрала гарна подія – свято вшанування юних обдарувань, випускників, які отримали найвищі шкільні відзнаки – золоті та срібні медалі за високі успіхи у навчанні. Районне свято «Окрилена юність Красилівщини» оголошується відкритим.
Привітати вас, розділити з вами радість цього знаменного свята прийшли шановні гості.
Арсенюк Петро Іванович, голова Красилівської районної державної адміністрації. Ходак Василь Іванович, голова Красилівської районної ради. Островська Ніла Васильівна, міський голова. Снігур Володимир Іванович, начальник відділу освіти. Оцалюк Анатолій Васильович, директор товариства «Довіра» корпорації «Сварог Вест Груп». Багінська Олена Олександрівна, менеджер-управитель соціальних проєктів благодійного фонду зміцнення громад корпорації «Сварог Вест Груп». До слова запрошується голова Красилівської районної ради Ходак Василь Іванович.
Шановні випускники, учні, вчителі, батьки, гості нашого свята. Від імені Красилівської районної ради, депутатського корпусу, від себе особисто дозвольте привітати вас з успішним завершенням навчального року. Районна рада головним своїм завданням вбачає створення максимальних умов для інтелектуального, духовного, фізичного розвитку обдарованих дітей. Саме на це спрямовані основні положення районної програми роботи з обдарованою молоді навчальних закладів району «Творча обдарованість». Для реалізації заходів даної програми на сесії районної ради за сприянням депутатів районної ради виділено двадцять шість тисяч гривень для преміювання сьогоднішніх Обдарованих дітей, дітей, які заслужили золоті та срібні медалі. Можливо, це і невелика сума, але я вважаю, що це повага, увага і підтримка обдарованої молоді. Це є конкретним сприянням всебічному гармонійному розвитку наших талановитих дітей. На сьогоднішньому святі зібрались кращі із кращих учнів нашого району, гордість батьків, вчителів, перспективне майбутнє нашого району, області і держави, обдаровані талановиті діти. Тому ми маємо нагоду висловити вам, шановні учні, вдячність за наполегливу працю впродовж навчального року і підтримати ваші здобутки та перемоги. Мені приємно відзначити, що з року в рік зростає кількість учнів-переможців предметних олімпіад, конкурсів, фестивалів та змагань, як на районному та обласному рівні, так і на міжнародному та всеукраїнському рівнях. Керівники загальноосвітніх шкіл міста Красилова та більшості сільських загальноосвітніх шкіл створюють всі можливі належні умови для якісного навчання підростаючого покоління. Гарних слів сьогодні заслуговує діяльність творчих колективів шкіл номер один, номер три, ен ве ка міста Красилова, Кузьминської, Антонінської, Федорівської, Великозеленецької, Волицької, Росоловецької, Митинецької, Щиборівської загальноосвітніх шкіл, учні, які показали високий рівень навчальних досягнень та здобули призові місця на обласних олімпіадах та конкурсах. Дозвольте щиро привітати всіх вас на прекрасному святі і побажати вам нових вагомих здобутків і підкорення вершин наук. Зичу вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, професійного зростання та творчого натхнення.
Ми пишаємося випускниками Красилівщини, які отримали найвищі шкільні відзнаки. Ця перша значна винагорода у житті є продовженням вашої відповідальної роботи, старанності і невичерпної енергії. Переконані, що кожному з вас під силу побудувати власне успішне життя. Головне, залишайтесь вірними своїм друзям, рідній землі та нашій славній Україні.
Найкращі учні – гордість наша й слава. Уміли ви учитись і достойно жити. Дозвольте ж вас привітно і ласкаво на лінію пошани запросити.
На виконання наказу відділу освіти від восьмого травня дві тисячі дванадцятого року номер двісті два про вручення грошових премій та відзнак випускникам та учням навчальних закладів району та рішення управління освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації щодо вручення випускникам сертифікатів номіналом сто гривень на придбання три джі модему нагороджуються випускники дві тисячі дванадцятого року.
Для вручення нагород та відзнак випускникам запрошується Арсенюк Петро Іванович, Ходак Василь Іванович, Островська Ніла Васильівна, Снігур Володимир Іванович, Оцалюк Анатолій Васильович та Багінська Олена Олександрівна. Золотими медалями, грошовими преміями та сертифікатами нагороджуються учні Антонінської загальноосвітньої школи Богуш Марина Сергіївна та Луцишин Юрій Віталійович. Запрошуємо піднятися на сцену. Запрошую ученицю Красилівської загальноосвітньої школи номер два Левчук Вікторію Вікторівну. Шевчук Дмитро Олександрович, Шемчук Аліна Андріївна. Учні Федорівської загальноосвітньої школи Поліщук Інна Русланівна та Рендюк Юлія Анатоліївна. Учні Великозозулинецької загальноосвітньої школи Погребнік Юлія Олександрівна та Пустова Анастасія Юріївна. Учні Кузьминської загальноосвітньої школи Бабич Олена Олексіївна та Момот Максим Анатолійович. Учні Росоловецької загальноосвітньої школи Гичук Вікторія Васильівна та Миронюк Ілона Володимирівна.
Учениця Щеберівської загальноосвітньої школи Дзюбачук Наталія Миколаївна.
Дорогі випускники, вирушаючи у далеку й незвідану дорогу, візьміть з собою благословення батьків і вчителів, напутні слова, які дадуть вам віри у завтрашній день, цілеспрямованості та сміливості у досягненні високих ідеалів.
Дорогі випускники, перед далекою життєвою дорогою загадайте, будь ласка, кожний своє бажання, а різнокольорові кульки дитинства допоможуть вам їх здійснити.
Нехай майбутнє кольоровим буде, таким, як кульки, що тримаєте в руках, а ниточку, що з'єднує з минулим, ви відпустіть. Нехай летить в небесну височінь крилатий птах.
Детство, детство мое, прощай, я машу тебе вслед рукой, и в игрушки мои пускай поиграет малыш другой. Песни добрые пусть поют птичьи звонкие голоса, и пускай происходят с ним только добрые чудеса.
Наше свято завершується, але ми щиро віримо, що зорі вашого таланту яскраво засяють на небосхилі нашої держави.
Незабаром ви вступите у доросле життя з новими можливостями і перспективами. Вже завтра перед вами відкриються тисячі доріг, але ви оберете свій особистий шлях. Вірте у свої сили, якнайкраще зробіть професійний вибір, прагніть більшого і досягайте поставленої мети.
Майбутнє будується сьогодні. Ви гідні громадяни нашої держави. Вам творити історію і примножувати її славу.
Бажаємо вам міцного здоров'я,
Великого родинного щастя,
миру, взаємопорозуміння.
злагоди та добробуту
Нехай кожен день вашого життя буде сповнений радістю, теплом і новими здобутками, а ваші добрі справи примножать славу рідної України!
рідної України!
Вже пісень написано багато, та нові щодня до нас летять. Але так хотілось би обрати ту, що стане піснею життя. Кожен день, кожен час, пісня та, що для нас, руки теплі простягне свої. Білим птахом злетить у бездонну блакить, якщо молодь підхопить її. У піснях ми гори повертаєм, досягаєм неземних вершин. А без них ми щастя не пізнаєм, кожен пісню відшукать спішить.
Кожен день, кожен час, пісня та, що для нас, руки теплі простягне свої. Білим птахом злетить у бездонну блакить, якщо молодь підхопить її.
У пісенно веселкове коло вас іще запросимо не раз, щоб цвіло й сяяло навколо від пісень, що створено для вас.
Кожен день, кожен час, пісня та, що для нас, руки теплі простягне свої. Білим птахом злетить у бездонну блакить, якщо молодь підхопить її. Кожен день, кожен час, пісня та, що для нас, руки теплі простягне свої. Білим птахом злетить у бездонну блакить, якщо молодь підхопить її.